У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час і запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, та із його сердечного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягня. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. Схаменіться усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? От що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю й в будень. А вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.